Доброго дня, шановні жителі Тростянецької територіальної громади. На дворі почалися сильні морози, а значить, ми повинні вкотре наголосити на те, де можна зігрітися нашим громадянам, всім тим, хто перебуває під час свого відрядження в Тростянці. Для цього кожна наша будівля міської ради, ЦНАПу, інших соціальних служб фактично є місцем вашого обігріву. Ми робимо все, щоб ці будівлі були з тепло- і енергозабезпеченням. У всіх будівлях максимально є вже генератори, які дадуть можливість вам зарядити свої телефони, де ви можете попити чай, якщо ви потребуєте в цьому, і фактично побути, зігрітися і далі вже піти і вирішити свої питання. Крім того, нагадаю кожному з вас, що в нашому місті працюють пункти незламності. Вони створені при наших школах. Школі номер 1, школі номер 2, школі номер 3 і школі номер 5, а також в дитячих садочках «Калинка», «Казка» та «Ромашка». Також моїм розпорядженням будуть додаткові створені ще об'єкти, як пункти незламності, це Палац дітей та юнацтва і будинок культури. Що таке пункти незламності? Це об'єкти, де ви не тільки можете підзарядити свої телефони. Ми робимо все, щоб ви у випадку надзвичайних ситуацій ви могли зігрітися і навіть переночувати в цих об'єктах. Ми робимо зараз все, щоб там були ліжка, постільна білизна, ковдри, термоси і багато-багато чого іншого. І головне – харчування на той час, коли ви будете там перебувати. Бо якщо людина не може бути в своєму будинку, в своїй оселі і ночувати, звісно, вона не приготує собі їжу, собі, а також своїм дітям. Отже, пункти незламності в нашій громаді максимально з кожним днем укомплектовуються, укомплектовуються і укомплектовуються, щоб вам надати у випадку, якщо така ситуація станеться, найнеобхіднішу допомогу. Будь ласка, звертайтеся у ті пункти, які знаходяться поблизу вас, найближча школа, найближчий дитсадок. Нагадаю, що ті наші громадяни, у кого є діти, звертаються у дитячий садочок, бо там є вже ліжка, і, можливо, ваші діти пам'ятають вашу групу, де ви ходили в садочок. Їм, скажімо так, психологічно буде легше там знаходитися. Ті, в кого немає дітей, звертаються в школи. Там вам також будуть надавати необхідну підтримку і допомогу. Для цього звертатися до директора школи, є відповідальні особи, і в будь-який час доби ми можемо вас фізично прийняти. Давайте разом триматися, давайте разом витримаємо цю всю напругу, цю всю складну ситуацію в енергетичній галузі нашої країни, пов'язану з такими нападами росіян на нашу енергосистему. Витримаємо і переможемо. Я вірю в нашу перемогу, вірю в нашу мудрость нашого народу, вірю в нашу підтримку і зробимо все, щоб перемогти в цій непростій ситуації. Слава Україні!